Працює над технікою кидків, падіння та фізичною витривалістю. Вінничанин Марат Крижанський Суспільному розповідає, готується до третіх європейських ігор, які з двадцять першого червня по друге липня пройдуть у польському Кракові. Виступатиме у складі збірної України із дзюдо.
Проходять збори в Конча-Заспі зі збірною України. Е, Дуже багато спарингів на тренуваннях. Очікую не тільки лише від себе перемоги на цих, е, цих сутичках, а й від своєї команди, то що залежить дуже багато від команди.
У березні Марат здобув перемогу на турнірі Rome European Open дві тисячі двадцять три, який проходив у Римі. Гвардієць провів п'ять сутичок із спортсменами із Туркменістану, Швеції, Італії, Іспанії та Франції. Це перша перемога на турнірі такого рівня, каже Марат.
Дуже тяжкий турнір був, але, але настрой тренерів, е, настрой команди допоміг мені здобути перемогу.
Марат Крижанський родом із Іллінців. З дві тисячі двадцятого року він військовослужбовець Національної гвардії, служить у одній із вінницьких частин. Тренується ввечері після служби. За кілька тижнів до змагань їздить на збори до столиці. Усе за погодження керівництва, каже гвардієць.
Перед змаганнями йдуть збори, на збори зроблять звільнення, але після змагань е, повертаюся в частину і так, так же само працюю там, як і всі військовослужбовці.
У перші місяці повномасштабного вторгнення Марат ніс службу у Вінниці, розповідає старший сержант роти Максим Бакулін. Каже, спорт не заважає службі.
Один з найпідготовленіших воїнів підрозділів, виконував обов'язки начальника військового наряду, ходив, навіть на моїй пам'яті був випадок, коли вони взяли колаборанта, віддали, передали його Службі безпеки України на перевірку.
Їздити на змагання важливо і у час війни, каже Марат Крижанський. Якщо доведеться зійтись у двобої із спортсменами з Р Ф, Україну не підведе. Міжнародна федерація дзюдо допустила спортсменів з Р Ф та Білорусі до змагань під нейтральним прапором. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Міжнародної федерації дзюдо.
Ставлюсь негативно, тому що реально всі спортсмени, які будуть зараз брати участь в, на чемпіонаті світу, вони є представниками <clears throat> силових структур в Росії. Якби так теоретично склалося, я б, звісно, вийшов і хотів би отримати перемогу над спортсменом з Росії.
Про підсумки третіх європейських ігор та з яким результатом на них виступить вінницький нацгвардієць, розкажемо. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.